Слава нашому Богу. Мені прийшли на пам'ять слова однієї пісні, де автор говорить, каже, що про церкву Ісуса Христа, що це не храм, не золотые здания, не круг отобранных друзей. Христова церковь есть собрание Христом искупленных людей. І дійсно, людина, вона вибирає по взгляду своїх очей і дивиться, де, можливо, кращий буде цей круг друзей, де будуть здатні люди, де вигідніше положення. А Ісус Христос подивився і сказав, що я їх люблю, це буде моя церква, я їх відкуплю. І Він так зробив. І сьогодні ми зібрані не тому, що нас позвали, не тому, що <clears throat> нам подобається бути в такому общенні, як ми зараз, але тому, що Ісус Христос свого часу заплатив велику ціну, Він нас відкупивши, і ми, маючи такий добрий час, сходимось для того, щоб почути від Нього Слово, для того, щоб насититися в Нього цією духовною їжею, для того, щоб прославити Його ім'я і щоб нам в житті нашому виконати Його волю, тому що Він свого часу, пройшовши на цю землю, Він виконав волю Отця свого і прославив Отця свого тим життям, яке Він прожив на цій землі. І тому, коли Він заплатив за нас своїм життям, віддавши нам своє життя, а наше життя таке, яке ми не можемо ним похвалитися, Він забрав на себе, сказав, що це я приймаю на себе те, що вони зробили. І Він заплатив, і Він високо нас оцінив. І тому ми сьогодні повинні пам'ятати про те, що ми є Церква Христова не просто так. Це нам далося даром, але Господу воно дуже дорого обійшлося. Він заплатив дуже високу ціну. І коли ми читаємо, як Він страждав за нас, за людей, які побої, які насмішки і все інше. Можливо, ті люди, які описували це все, вони не знайшли тих слів, <clears throat> якими можна було це все описати. Але їх, я так думаю, що і не знайдеться.
Але коли ми йдемо своїми думками на Голгофу, і ми бачимо ті страждання, і ми бачимо те, як поніс Ісус Христос цю провину всього світу, взявши на себе, і той, хто повірує в Нього, і людям всім дана ця благодать, хто прийме, хто повірує в Нього, написано, спасеться. І моє бажання прочитати із Слова Божого, перша книга Царів, 16 розділу. Це буде про те, як помазували Давида на царя, але я не буду зачитувати повну історію, а тільки два вірша, 6 і 7, 16 глави. «И когда они пришли, он увидел Елиава и сказал: «Верно сей пред Господом помазанник его». Но Господь сказал Самуилу: «Не смотри на вид его и на высоту роста его, я отринул его. Я смотрю не так, как смотрит человек, ибо человек смотрит на лицо, а Господь смотрит на сердце». Я би хотів би звернути нашу увагу про те, що наш Господь, так як Він сказав в цьому слові, Він не дивиться на лице людини, Він не дивиться на висоту роста, Він не дивиться на силу людську, Він не дивиться так, як дивиться людина. Він дивиться спочатку на внутрішність, яке є серце цієї людини. І він про це сказав Самуїлу. Самуїл був пророк Божий, і він прийшов, щоб звершити діло Господнє. І він був готовий це зробити, але він прийшов, і він мав ці очі людські, і він подивився, а Господь йому перед тим сказав: я укажу, кого тобі помазати. І він ще не мав цього указання, і приходить, і дивиться, а там було багато синів. І дивиться, можливо, на першого, на старшого сина, можливо, цього Бог вибере. Ось він, цей помазаник Господній. Але Господь зразу во внутрішності його проговорив, що це не буде так, тому що я дивлюсь на серце. Коли ми читаємо Євангеліє Ісуса Христа, про те, коли Ісус Христос, будучи на землі, ми там зустрічаємо багато місць із Слова Божого, де Ісус Христос, Він дивився на людей, і люди також дивилися іменно на цю людину, і такі були великі розбіжності в тих поглядах. І коли ми візьмемо Захарію, Ісус Христос, Він подивився і побачив цього чоловіка, коли він споглядав на нього із того дерева, він пішов до нього в дім його і сказав, що мені потрібно бути в твоєму домі. І люди на це все дивилися і говорили, ось Ісус Христос, який, можливо, багато хто знав, що Він є Син Божий, і говорили, що Він до грішного чоловіка зайшов в дім, а Ісус Христос дивився на цього чоловіка і говорив: нині прийшло спасіння дому цьому, бо Він є син Авраама. Ісус Христос бачив, що ця душа, вона прагнула спасіння. Бачимо, що ця душа, вона також є вічна і що вона також може бути разом з Ним у царстві. І Він доніс цю вістку Євангелія про те, що Він може бути разом з Ним у царстві. Як добре, коли люди шукають Ісуса Христа і коли ми бачимо ці спрагнені душі, і ми можемо донести про те, що і за них Ісус Христос страждав, і за них Він був на цій землі, на хресті Голгофському. Також ми дивимося про цю жінку-блудницю, яку привели до Ісуса Христа, і вони сказали люди, що це грішниця. А Ісус Христос дивився і бачив, що це душа, яка є змучена, яка прагне свободи. І Він бачив ті сльози покаяння, які лилися в неї, і Він розумів, що якщо не дати їй прощення, загине. І Ісус Христос, Він багато милував, і нас Він помилував в багатьох гріхах і дав прощення. І тому, як добре, коли ми ходимо і дивимося, що в нас проявляється та милість до інших людей, і ми розуміємо, що потрібно бути милостивими, і потрібно дивитися із тої сторони на людей, з якої дивиться Господь. Також ми можемо ще багато місць зустрічати у Слові Господньому про те, що Ісус Христос і також приходив і коли зайшов у той дом милосердя, там лежав той чоловік, який 38 років був хворий. І, можливо, його люди вже оминали, можливо, хтось його вже багато років знав. І Не розуміли багато чого і не знали, чому з ним так трапляється, що він і не живе, і живе, можна так сказати. Але Ісус Христос зайшов і подивився і каже, що тобі прощаються гріхи. А з другої сторони можна сказати: Господи, невже ти не бачив, він скорчений, скалічений, чи там, можливо, життя в нього немає, а ти йому хочеш про гріхи якісь там говориш, хочеш йому простити. Але він бачив, що ця душа, вона в першу чергу прагне того, щоб вона була свободна духовно, а потім і тілесно освободити. Він є Бог той, який сильний освободити наше тіло, але Він в першу чергу, Він дбає про те вічне, про те непроходяще це тіло, воно є дочасне. І знаєте, можливо, ми в першу чергу дбаємо про тілесне, можливо, ми дивимося так недалекоглядно, але Ісус Христос дивиться в першу чергу, Він дбає про те, щоб спасти душу. І, можливо, ми говоримо про ту чи іншу людину, чому в неї так трапляється, а Ісус Христос, можливо, допускає ті чи інші ситуації, щоб навернути людину до Господа, щоб через ті тісноти провівши, щоб вона пізнала, що є таке життя вічне, що це земне, воно не таке є дорогоцінне, як те вічне. Ісус Христос, Він є той, який бажає нам дати вічне, тому що це все, і наше тіло, і наше здоров'я, і все, що ми маємо на цій землі, воно дочасне, але в нас є та душа, яку в першу чергу звертає Ісус Христос увагу, щоби там зробити свій порядок, щоб там зробити той ремонт. І сьогодні Ісус Христос є в цьому місці. І Він, я думаю, що Він поглядає кожну душу і дивиться на кожне серце, не так, як дивиться людина. Ми можемо побачити поверхнево, ми можемо побачити одяг, зачіску, взуття і тому подібне, але Ісус Христос дивиться на наше серце і бачить нашу скорботу, бачить наші недуги, бачить нашу, можливо, ці спотикання духовні, бачить те, що, можливо, які наші сили духовні. Він все бачить, все замічає. І коли ми приходимо до нашого Господа і розуміємо, що не потрібно Богові нашому те, що в нас ззовні є, Він хоче побачити нашу внутрішність, і щоб ми зрозуміли, що Він є той, який дивиться не так, як дивиться людина, Він той, який дивиться як вічний Бог, Він проникає все глибини, і Він хоче бачити сьогодні наші серця, і Він наблюдає за нашими серцями. І я розумію, що коли ми пристанемо перед нашим Господом в молитві і скажемо, що я вірю, що Ти на цьому місці, і Ти дивишся за кожним моїм словом, за кожною моєю думкою, і Ти знаєш мої переживання, що я вчора і третього дня просив Тебе, і що я благав, і що я бажав від Тебе, Ти все знаєш, Господи. І в цей момент Ми можемо довіритись нашому Господу, що Він є той, який відповідаючий Бог. І, можливо, ми неодноразово несемо наші прохання, наші нужди, потреби перед нашим Господом і дивимося, і бачимо, що і хтось свідкує, що і тому Бог відповів, і тому відповів, а чомусь нам не відповідає. Але якщо ми вникнемо в наше життя і подивимося, що якщо нас Господь свого часу простив і спас, і Він захотів з нами мати справу, Він захотів, щоб ми назвалися нашими Його дітьми, Його синами і дочками, то невже Бог Він оставить і забуде, невже Бог не в силі почати справу із тобою і її довершити, її закінчити? Невже Бог Він такий, який оставив Ізраїля в пустині і не довів ту обетовану землю? Він є той Бог, який є начинаючий і може закінчити. В Його є сила, Він не ослабіває, Він не старіє, Він не втомлюється. І разве Дух Господній умолився, брати і сестри, сьогодні Бог є той самий, і Дух Його Святий, Він може робити роботу, може робити працю в наших серцях. І тому варто довірятися такому Богу, варто вірити в Нього, в те, що Він все бачить, все розуміє, всі наші питання, всі наші проблеми і потреби, Він все знає. І тому хай нас Бог благословить, щоб ми не втрачали віри, щоб ми довірялися Йому, тому що Він дивиться не так, як дивиться людина, Він бачить, Він все бачить. І ми будемо просити Божого благословення на цей час служіння і схилимо наші коліна. Йому слава. Амінь.